Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року. Це був матч кваліфікації на Чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири, група С. Збірна Англії Гарета Саутгейта у себе вдома на стадіоні Уемблі. Команда приймає Україну. два нуль. Англія перемагає. Голи Гаррі Кейна та гол Букайо Саки принесли англійцям перемогу. Давайте, друзі, будемо згадувати цей матч по порядку. Англія, головний тренер команди Гарет Саутгейт. чотири три три стартова розстановка англійської команди, Пікфорд у воротах, Джон Стоунс, Харрі Магуайр, пара центральних захисників, Бен Чілвелл, Кайл Уокер по флангах, Деклан Райс, Джордан Хендерсон, Джуд Беллінгем, трійка півзахисників, Джеймс Медісон, Букайо Сака, Гаррі Кейн у нападі. Це стартова розстановка Англії. Україна! Руслан Ротань був головним тренером України. На цьому матчі чотири два три один стартова розстановка України, Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Матвієнко, Сваток, Віталій Миколенко, Олександр Караваєв по флангах, Олександр Зінченко, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Георгій Судаков, центральний атакувальний півзахисник, Руслан Маліновський, Міша Мудрик по флангах та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Про сам футбол давайте, друзі, будемо говорити. Ну що ж, друзі, англійці заволоділи територіальною ініціативою з перших же хвилин матчу. Важко було Україні, і справді, дуже важко було національній збірній України. Англія тиснула, але Україна відбивалася. Україна захищалася. Важко було Україні. І справді англійці нарощували тиск з кожною хвилиною. По володінні м'ячем, в принципі, в Англії не така була велика перевага. Але за ударами, за моментами, англійська збірна все-таки виглядала поцікавіше і справді. Але Україна при цьому таки дуже надійно захищалася і справді. А в Англії пригадується момент на шістнадцятій хвилині матчу. Вокер проводить м'яч на Букайо Саку. Англієць виконує подачу до штрафного майданчика. Анатолій Трубін. М'яч намагався в руки забрати, трішки його відпустив, там Джеймс Медісон намагався м'яч добити, але Україні даній атаці пощастило. А, тиснула Англія, ще пара було острих моментів, але Україна надійно, в принципі, знаєте, захищалася. Да, в Англії був тиск, моменти були непоганими, але, в принципі, Україна здорово захищалася.
Здорово Україна захищалася. Ще один момент у Гаррі Кейна на тридцятій хвилині матчу виникає, коли дуже здорово штрафний розіграли англійці, де подача до штрафного майданчика, Кейн пробиває Харрі повз ворота. Україна намагалася контратакувати, але Україна все-таки не змогла свої перспективні атаки довести до якихось гольових моментів. Ще пригадується удар головою Медісона в руки Анатолію Трубіну. Англія тисне, тридцять сьома хвилина матчу, Букайо Сака отримає м'яч на правому фланзі. Сака виконує подачу до штрафного майданчика. Кейн, Харрі, гол. Гол забиває Харрі Кейн, тридцять сьома хвилина, збірна Англії Гарета Саутгейта виходить уперед, все-таки англійці забили, все-таки англійці забили, забиває Харрі Кейн. На тридцять сьомій хвилині матчу замикає він навіс Букайо Саки. І буквально через три хвилини Англія знову атакує. Кейн, Харрі, Харрі віддає передачу назад на Хендерсона, той на Букайо Саку, віддає передачу Букайо Сака, удар! два нуль. два нуль, Букайо Сака. Забиває шикарний гол, просто шикарний м'яч зі зміщенням під ліву ногу. Те, що полюбляє Букайо Сака, пробиває лівою ногою в дальню дев'ятку. І молодий англієць робить рахунок у матчі два нуль на користь збірної Англії. Україна! Намагалася Україна забити. Пригадався удар Міші Мудрика на сорок третій хвилині матчу повз ворота пробив Міша. Перший тайм завершується, рахунок два нуль. Джек Гріліш, Конор Галлахер, Тоуні вийдуть в, Укра... вийдуть в Англії на другий тайм. Тоуні, Галлахер та Гріліш вийдуть якраз то в збірної Англії на другий тайм. В Україні вийде Коноплянка, Довбик, Соболь, Віталій Буяльський, Віктор Циганков. Англія продовжувала контролювати матч. Ще пара було моментів у англійської збірної. Хендерсона був момент, ні, не у Хендерсона, а у Джеймса Медісона, коли Джеймс пробив повз ворота. Англія справді дуже сильно виглядала. Я не можу сказати, щоб Україна, знаєте, прям безнадійно виглядала. А ударів дуже мало було в Україні справді. Моментів взагалі не було. Хоча, в принципі, Україна там по володінню м'ячем, там, в принципі, Україна там достойно справді грала. Але в Англії дуже багато було моментів. Англія стала в другому таймі, так, знаєте, так трішки прагматичніше діяти. Ну, в кінці кінців команда Гарета Саутгейта довела справу до переможного кінця, там ще Гаррі Магуайр міг після кутовок забити. Англія в кінці кінців Україну обігрує. Ось, друзі, до речі, підсумкова статистика вісімнадцять три за ударами по воротах, ну тут аж в шість більше ударів, да?
Було більше в Англії, вісім нуль ударів в площину, тобто Україна жодного удара в ствір не нанесла, п'ятдесят вісім сорок два відсоток володіння м'ячем, сім один за кутовими. Тут була перевага у збірної Англії. п'ять нуль за гольовими нагодами, п'ять гольових нагод у Англії, чотири гольові нагоди не реалізовані. п'ятсот дев'яносто дві передачі у англійців, п'ятсот двадцять з них були точними, да? вісімдесят сім відсотків точність передач, в Україні чотириста сорок п'ять передач, триста вісімдесят дев'ять з них було точними, і також, до речі, вісімдесят сім відсотків точність передачі України, чотири один по офсайдах. З вісімнадцяти ударів у Англії шість удара повз ворота, вісім в ствір, чотири заблоковані удари. Ну, Україна за матч три удари, з них е, один удар якраз то повз ворота, е, два удари якраз то заблоковані. Далі по успішних відборах п'ять вісім, сорок п'ять відсотків успішності у національної збірної Англії, а в Україні сімдесят два відсотки якраз то успішності. А шість сейвів зробив якраз то воротар України Анатолій Трубін, двадцять сім нуль по виносам м'яча, сім одинадцять перехоплення, дванадцять, друзі, дванадцять порушень правил в Україні і одна жовта картка. дев'ять фолів у англійської збірної. Ну і давайте, друзі, такий підсумок. Друзі, ну і підсумок давайте будемо з вами якраз то підбивати, да? Ну що ж, привітали ми цей матч, да, це був, до речі, для України тоді перший матч в кваліфікації. Важкий матч, Англія абсолютно по ділу перемагає, ми бачили з вами статистику, важко було українській збірній, в принципі, захищалася Україна доволі таки непогано, Букайо Сака зробив гол плюс пас, став таким героєм того матчу. Англія перемогла по ділу. А в цілому Україна дуже здорово виступить у цій групі, там, до речі, крім Англії та України, ще Італія була, Північна Македонія, Мальта. Україна посяде третю позицію і з італійцями, при цьому таки в Україні буде рівна кількість балів. То Україна себе дуже здорово показала. А у Польщі якраз то Україна з англійцями зіграють в нічию один один. Тоді на гол Олександра Зінченка Кайл Вокер відповів. Оце буде у вересні двадцять третього року. Пригадали ми, друзі, цей матч, двадцять шосте березня, двадцять третій рік, кваліфікація, група С, Англія, Україна, два нуль. Англія перемагає, побажаємо збірній Англії, збірній Україні всього найкращого. Вам, друзі, від щирого серця, знаєте, також хотів би вам добра побажати, щастя, ви найголовне, друзі, бережіть себе, будьте найголовне, друзі, щасливі. Усім до побачення, друзі, усім до нових зустрічей, будьте щасливі, друзі!